Вітаю! Ви дивитесь Кордон U A. Що відбувається по обидва боки білоруського кордону? Як українські прикордонники викривають власників підроблених документів? Та чому берегову охорону Ісландії називають універсальними солдатами? Про це далі у програмі. Мінні поля, потужна система загороджень та цілодобовий моніторинг землі та повітря. Навіть за відсутності загрози повторного вторгнення, білоруський кордон – зона постійної небезпеки. Як українські прикордонники готуються відбивати можливий напад ворога та що відбувається останнім часом на недружній території у нашому сюжеті.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року головні російські сили розпочали свій наступ саме на цьому напрямку. Близькість до Києва, мережа доріг та ядерний шантаж видавалися агресору ідеальними умовами для бліцкригу. І хоча вже за місяць окупанти кивали п'ятами у зворотньому напрямку, Україна урок засвоїла. Багатокілометрові окопи, мінні поля та декілька ліній загороджень – це лише невелика частина того, що підготували для зустрічі ворога.
Їм буде надзвичайно складно пройти цей рубіж. Надзвичайно складно, тому що міни, ми досить добре закопані, в нас є бліндажі, в нас є дзоти, в нас є досить зброї.
Решту сюрпризів тримають у таємниці. Кажуть, система оборони постійно вдосконалюється, а будь-які підозрілі рухи на тому боці одразу фіксуються.
Ми здебільшого знаємо, які в них прикордонні наряди, так як постійно проводиться повітряний моніторинг щоденний. От, ми за ними стежимо, ми знаємо, де вони, що вони.
Все, а далі за цим мостом все повністю заміноване.
Оператор дрона з позивним «Кузя» запускає пташку по декілька разів на день.
Моніторимо, чи немає диверсійних груп, чи скупчення військової техніки ворожої, чи немає нічого такого підозрілого на наших територіях.
Прикордонники на псевдо Кулак та Малиш – оператори Р Л С, встановленої неподалік кордону. Їхнє завдання – запеленгувати підозрілий об'єкт та передати інформацію до центру управління.
п'ятнадцять кілометрів можемо в радіусі виявити ціль. Буде вона повітряна чи наземна, немає різниці. Якщо ми її тут не зустрінемо, не факт, що там встигнуть її зустріти і передати цю інформацію. Ми її зустрічаємо, як тільки вона перетинає кордон.
Військові визначають розмір цілі, швидкість та курс. Далі до справи беруться сили П П О та мобільні вогневі групи прикордонників. Формування ударного угруповання на білоруській території наразі не фіксується. Втім, від колишніх сябрів можна чекати чого завгодно. Маскувати вторгнення навчаннями вони точно вміють, а навчання тут не припиняються ніколи. Ба більше, за останні роки на кордоні з Україною білоруси відкрили десятки нових прикордонних застав та збудували сотні кілометрів під'їзних доріг, зокрема і через безлюдні Ольманські болота, які межують з територією Рівненщини. Нещодавно сюди навіть перекинули зенітно-ракетний полк та декілька озброєних до зубів десантних підрозділів. Так що недооцінювати сусідів не варто. Той, хто один раз продався за тридцять срібняків, може повторити це знову, якщо готовий ризикнути.
Два роки тому пункти пропуску на західних кордонах стали порятунком для сотень тисяч біженців. Нині тут не так велелюдно. Та жоден фасад не здатен приховати те, що відрізняє ці об'єкти від мирної Європи. Потрапивши сюди, одразу розумієш – це кордон країни, яка воює.
Drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn.
А українською?
У свої три рочки маленька Ліля вже починає говорити німецькою. До цієї країни вона з батьками виїхала через війну. І ось нарешті довгоочікуване повернення додому.
Ми поїхали в березні минулого року і зараз хочемо повернутися. Багато дуже хоче повернутися, тому що їм подобається наша культура, наше спілкування, ввічливість людей, мова українська. І вони такого ніде не зустрінуть. Теплоти, доброзичливості, ввічливості, котра є в Україні. Я думаю, що це унікальна країна. А яка тобі більше мова подобається, українська чи німецька?
Просто.
Проста це яка?
Інська.
<laughs> Молодець, моя золота дівчинка.
Сьогодні більшість тих, хто перетинає кордон, обирають шлях через сусідню Польщу.
Більше п'ятдесят відсотків пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Це і протяжність, це і логістика, це і кількість пунктів пропуску, які є на цій ділянці кордону. Саме тому громадяни обирають для себе цей напрямок, а інші напрямки є менш завантажені.
Чоловіків призовного віку, які хочуть виїхати з України, у пунктах пропуску не бракує. Прикордонники кажуть, найбільша проблема – підробка документів. Умільці навчилися фальшувати абсолютно всі папери, які дають право на виїзд. Висновок про непридатність до військової служби, липові пенсійні посвідчення та навіть свідоцтва про смерть.
На жаль, були випадки, коли е, чоловіки надавали свідоцтва про смерть своєї дружини, адже батьку-одинаку також дозволено перетинати кордон.
Ще одна з розповсюджених підробок – свідоцтво про народження дітей. Тут важливо пам'ятати дані своїх уявних нащадків, але це до снаги не всім, тому фальшиві багатодітні татусі тепер рідкість.
Вони не знали, коли діти були народжені, вони могли, наприклад, не знати відомості про дітей, як звати дітей. І далі під час вже поглиблених перевірок ми встановлювали, що дані документи підроблені.
Натомість нині у тренді цифрові додатки, хоча вони не є підставою для перетину кордону, а лише додатковим інструментом перевірки.
Але при найменших сумнівах, що застосунок є е, недійсним, бо такі випадки, на жаль, були, хоч їх і не, і не багато, коли людина намагалася видати скрін або ж е, недійсний застосунок за справжній, при найменших застереженнях відразу буде проведена додаткова перевірка.
На жаль, чоловіки призовного віку не єдині, хто випробовує пильність правоохоронців. Трапляється чимало випадків липового волонтерства, зокрема ввезення автівок, нібито для потреб військових.
Почастішали випадки переміщення через державний кордон транспортних засобів та товарів під виглядом гуманітарної допомоги громадянам України, які в подальшому здійснюють збут даного вантажу чи транспортних засобів з метою незаконного збагачення. А всі такі випадки виявляються, здійснюються відповідні запити на благодійні організації, також на військові частини з метою отримання відповіді, чи в дійсності даний транспортний засіб чи товар переміщується для забезпечення потреб Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань чи благодійних організацій.
За минулий дві тисячі двадцять третій рік у пунктах пропуску прикордонники виявили майже три з половиною тисячі підроблених документів, а з початку повномасштабного вторгнення ця цифра сягнула понад восьми тисяч. На цих відчайдухах непогано наживаються ті, хто отримує за фальшивки десятки тисяч і далеко не гривень. Тому, як кажуть, є попит, а значить, буде й пропозиція.
Острівна Ісландія – одна з дванадцяти засновниць НАТО і єдина країна Альянсу, яка не має регулярної армії. Її функції частково виконує берегова охорона, що патрулює майже п'ять тисяч кілометрів узбережжя. Утім, місія морських прикордонників цим не обмежується, бо навіть у такій спокійній країні, як Ісландія, їм постійно кидають виклик – люди та стихія.
Це не війна. Місце гарячих подій – ісландський півострів Рейк'янес. У ніч на вісімнадцяте грудня минулого року після тисячолітнього спокою поблизу рибальського містечка Гріндавік прокинувся вулкан. На щастя, ніхто не постраждав, але тепер тут пекло.
Сьогодні темні дні для нашого міста Гріндавік і для нашої Ісландії, але сонце неодмінно зійде знову, і ми разом подолаємо цей виклик.
Найпотужніше за останні п'ятдесят років виверження стало справжнім викликом і для берегової охорони Ісландії. Після перших поштовхів із небезпечної зони її підрозділи евакуювали тисячі людей, а тепер відстежують ситуацію з повітря. Берегова охорона країни острова і справді служба унікальна. Вона патрулює морські кордони, бореться з нелегальною міграцією, ловить браконьєрів та рятує людей. Утім, це далеко не все. Універсальні солдати ще й керують системою П П О та знешкоджують боєприпаси. При кількості персоналу усього двісті п'ятдесят осіб. Флот морських прикордонників, який базується в гавані Рейк'явік, невеликий. Три кораблі, два патрульних катери плюс дослідницьке судно. Але справжня робоча конячка моряків Airbus Helicopters. В їхньому розпорядженні п'ять гвинтокрилів. Якщо відстані більші, долучається ще й літак. Заборонений вилов риби тут кусається. Штраф до чотирьох мільйонів ісландських крон. У гривнях це більше мільйона. І є за що. Рибальство – одна з основ економіки цієї країни. Недарма біля її берегів знаходяться найбагатші рибні угіддя Північної Атлантики. Саме через них минулого століття відбулося аж три серйозні конфлікти з Британією, названі «трісковими війнами». Мабуть, легше сказати, чого ці люди не вміють. Якщо додати, що вони час від часу виконують монтажні роботи на глибині та допомагають прокладати лінії зв'язку в горах, тоді портрет ісландського прикордонника буде майже повним. Недарма ж гасло берегової охорони завжди готові, і вона йому відповідає.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.